Ой, ну це ужас, звісно. Ми в шокі, що таке у нас може в Прилуках происходить.
Да ви що? Ну це вже прилучани дійшли, як то кажуть, до ручки. Ну такого не може бути, та товариші, ви що? Міліція обов'язково должна знайти, і мені кажеться, в першу чергу на передок і кацапів, щоб побили, побачили як. Бідні хлопці погибли, ну за що, про що, як це можна? Я не знаю.
Дуже грубо. Ну, на кол таких садить.
Так прилучани реагують на акт вандалізму, який шокував усіх. У День Героїв України, коли вся країна вшановує тих, хто боровся за свободу та незалежність, на пам'ятному знаку загиблим воїнам АТО з'явився напис невідомого походження. Наслідки ганебного вчинку виявили рідні загиблих, які прийшли вшанувати своїх героїв.
Ми прийшли, щоб вшанувати пам'ять наших полеглих хлопців, як всього Прилуцького краю. Але, на жаль, шкода, дуже було боляче дивитися на те, що зробили, обмалювали якимись незрозумілими словами. Це дуже і дуже сумно для нас, для родин загиблих Прилуцького краю та всієї, мабуть, України, що є такі недобросовісні люди. Хто зна, що в них там в думках було, коли вони робили таку наругу.
Прибувши на виклик, слідчо-оперативна група здійснила огляд місця події, допитала свідків та склала протокол. Комунальники ліквідували наслідки. Правоохоронці викликав голова правління громадської організації учасників АТО «Щит» Павло Красноок. Сам чоловік ситуацію коментує так.
Напис невідомо з ким зроблений, зроблений фарбою, на даний момент невідомо ким зроблений і з якою метою. Якщо враховуючи сьогоднішній день пам'яті, то це можна цей напис розцінювати як проросійський слід. Рано чи пізно, у нас містечко, ви знаєте, маленьке, да? Рано чи пізно ми це дізнаємось. І тоді, якщо ми дізнаємось, хто це зробив, ми поставимо окремо, учасники бойових дій поставлять окремо питання, для чого це було зроблено, з якою метою.
За даними поліції, обставини злочину уточнюються.